Майстер-класи, мистецькі програми, театралізовані вертепні дійства, різдвяні колядки та віншування. І це ще не увесь перелік заходів різдвяно-новорічної тематики, які цьогоріч підготував департамент культури в Івано-Франківській громаді.
Передноворічні вистави нашим новим театром відбулися у кожному практично селі. Це Хриплин, Вовчинець, Тисменичани, Угорники, Крихівці. Музична програма «З Новим роком, любі друзі». Це будуть Тисменичани у тридцятого грудня о дев'ятнадцятій годині. Новорічні відеопривітання. У нас, окрім того, що готують програми вживу, і то, окрім того, ще і роблять відеопривітання наші колективи. Це крихівці. І наголошую, всюди, де колядують наші колективи, в передмісті, в місті, ми збираємо допомогу на підтримку наших Збройних сил України.
А у перший день Нового року в Івано-Франківську відзначатимуть сто п'ятнадцяту річницю від дня народження лідера Організації українських націоналістів Степана Бандери.
першого січня Європейська площа, загальноміське віче біля пам'ятника Степані Бандері на, з нагоди сто п'ятнадцятої річниці з дня народження нашого провідника. І це, це вже традиційно відбувається кожного, кожного року.
шостого ж січня на Вічевому майдані відбудеться загальноміське освячення води. А сьомого січня тут же звучатиме заключний акорд різдвяних свят «Розколяда». Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».